Усім привіт! Ви на каналі Hotabych WOT з найкращими боями світу танків. Сьогодні подивимося дійсно на мега навгибучий бій на ebr 105, на Йобліку. Подивимося, у нас сьогодні грає взвод з трьох ігроків, нашого головного героя і двох БЗшок 75-х. У нашому сьогоднішньому бою буде щось чимось робитися, я не знаю. Куди тільки не буде і кому тільки допомагати не буде наш EBR. Як він буде тут усіх розноситися, лишиться сам, буде у нас Колобанов, не хочу, звісно, спойлерити, але сьогодні у нас дійсно нагибучий бій. Кому подобаються отакі бої, прошу всіх прожимати жирні лайкосики, підтримати український канал. І так, ми по бою. У нас сьогодні грає ігрок з ніком Ксайтороп, маю надію, правильно прочитав, якось, не знаю, щось він неоднозначно написав, там і цифри, і букви є. Ну, нічого, якщо що, там хтось поправить мене в коментарях, якщо комусь буде не пасувати от така назва. І так, бачимо. Так, і подивіться, не знаю, що це за такий вистріл був. Ми стріляли, звісно, кумулятивним снарядом, можливо, не знаю, якийсь там екран полетіло по Т-100 ЛТ в борт, я не знаю, як ми його не пробиваємо. Ну, нічого, ми їдемо до нього, взагалі обнаглів Т-100 ЛТ ворожий. Не знаю, чому він. О, подивіться, просто їде до нашої арти. Їдь, давай, рятуй нашу арту 0-2. Подивіться, як уже починає програвати наша команда. Ми їдемо за Т-100 ЛТ. Можливо, варто було б загрузити фугасний снаряд. І подивіться, знову кумулятивним снарядом ми не пробиваємо Т-100 ЛТ в борт. Чому наш головний герой не поміняє снаряди на хоча б підкаліберні? Т-100 ЛТ собі взагалі без жодних проблем знищує нашу арту ГВЕ-100. Уже, ну, тут уже наша мантікора уже добиває Т-100 ЛТ, щоб він не мучився. Уже одного нашого совзводного добивають. Зараз уже очередь за другим іде. Рахунок 3-6, 3-7 уже. Просто зливається повністю наша команда. До речі, нас кинуло на карту Тундра. І я вам скажу, зараз буде йти все шкеребик. Не знаю, по якому це. Ну, буде усе йти не по плану. Бачимо, ми вже програємо на 3000 хітпонтів. EBR 105 вже нападає на нашу мантікору, ми їдемо допомагати, і тут вже Йох приїжджає 10. У нас, до речі, тут усі танки 10 рівня, по дві арти в команді було, у нас вже немає ні одної. В команді противника ще дві живих. І подивіться, нічого не боїться, просто приїжджає, налітає на противника, на Йоха, нашу мантікору Йох добирає. Ми даємо піздюлінку Йохові, і наша СТРВшка його добирає. Рахунок уже 5-10, взагалі тут, не знаю, вже невозможно витягнути отакий бій.
Тут уже наші союзники, ті, що позливалися, вже починають писати в чаті гандони. Уже, ну, тут уже диванні експерти, тобі треба було туди поїхати, тобі туди. І ми їдемо пряміком по арту, у нас загружений фугасний снаряд, вицілює наш головний герой і не вилітає у нас повне життя, 510, до речі, давайте ми 470 тільки вилітає, подивимося, скільки у нас забирає фугасний снаряд на ЄБРі, 500, могло і вилетіти 510, вилетіло у нас тільки 470, і СТБшка вже на нас нападає, у нас загружається підкаліберний снаряд, і СТБшка надіється за нами <laughs> нас догнати. 372 вилітає нам по СТБшці, ми кружляємо його, обдурюємо і подивіться, що СТБшка робить, вона чекала нас з другої сторони. Але ми вже тут трішечки, трішечки вже загралися, там забагато вже перекручував наш головний герой, можливо, можна було би його забрати СТБшку і без того, що він нас пробив. Бачимо, на міні-карті ГВ 100 світився, їдемо в його сторону, у нас загружений фугасний снарядик. Так, будеш за маму, за тата, за кого ти там будеш. І подивіться, не хоче. 153 хітпойнта тільки вилітає фугасним снарядом, ми його не пробиваємо. Рахунок уже 9-12. Лишаються у нас тільки ще два союзника, СТРВшка і Кранваген. І подивіться, знову не пробиває. Кранваген наш союзний ще живий. Бачимо, його обкружили з усіх сторін. На СТРВшку теж вже нападає УДЕС 15-16, його уже СТРВшку УДЕС забирає. Кранваген, це останній наш союзник, їде наш головний герой допомагати йому. Влітає просто на всіх, такого буде. Так, дає піздюлінку по як панзеру Е100. Бачить Удеса 15-16 шотного, 90 хітпонтів, їде на нього, мчимося добрати шотного. Треба мінусувати гармати, так, що ми і робимо. Мінус таночок. До речі, ми залишаємося 1-5. Кранваген наш союзний ще живий. Ми пользуємося цим, що він відволік всю увагу на себе, даємо піздюлінку по ПЗ КМФ 7 і влітаємо на нього. Дивіться, взагалі нічого не боїться. Як панзер Е100 був заряджений, він у нас просто не влучає, Т-110Е5 теж проїжджає. Ми ПЗшку забираємо і втікаємо звідси. 4 фраги у нас на рахунку, 4300 набито. Бачимо 3000 хітпонтів ще на команду у команді противника. Їдемо в останній раз, де світилася арта. В надії, можливо, ми його цього разу вже таки нарешті доберемо. Так, і добираємо кумулятивним снарядом. До речі, це було трошки опасненько кумулятивним снарядом, як ви знаєте, Т-100ЛТ три рази ми не пробили кумулятивним снарядом в борт. Не знаю, це просто не крутили і не допомагав ВБР нашому головному герою.
І подивіться, на Т-110Е5 він на нас чекав. Ми їдемо просто в лоб на нього. Дивіться, взагалі нічого не боїться, EBR взагалі нічого не боїться. Просто внагло в'їжджає на противників. Т-110Е5, звичайно, вже давно заряджений, ми його крутимо як маленьку дитину, взагалі він взагалі безпорадний. Так і тут ми могли його добрати, але треба було трішечки ще перекрутити. І подивіться, от подивіться на оцей цирк. Т-110Е5 у нас не пробиває. До речі, він міг нас забрати, у нього 400 за вистріл, у нас 430 хітпонтів залишається. Бачимо на нашій базі, скоріше за все, як Панзер Е100 вже стоїть. У нас загружений кумулятивний снаряд. І нам треба щось робити. Т-110Е5 не наважився виїжджати, бо тому що він розуміє, що EBR, скоріше за все, нас проб'є. І зробив вигляд, ніби їде. Так, не може оприділитися наш головний герой, чи їхати, чи не їхати. Ага, він їхав задом, скоріше за все, він просто поїхав передом. Бо тому що він зараз їде передом, то він їхав <laughs> перед цим задом, як би це не звучало дивно, але це так. Ми передом їдемо набагато швидше. Залишається 30 секунд. Нам уже немає часу взагалі роздумувати, нам треба в'їжджати на нього і збивати базу, тому що ми зільємо цю катку топову. От мені дуже таке подобається, немає жодного стоялова, ми просто в'їжджаємо, всіх анігіліруємо підряд. Вицілює рубку, як панзера Е100, проходить тільки 335, це дуже мало, але все одно так і так. Він нам був на два вистріли. І так, присунемо, так, і присуваємо за маму, за тата. Як панзер Е100, не знаю, в нього така запізніла реакція дуже сильно, як в лінивця. Він вистрілює в скалу. У нас підходить перезарядочка, і ми його забираємо. 128 хітпонтів. Збиваємо базу 3 рази. Це, до речі, дуже впливає на коефіцієнт полезних дій. Оце на КТТС, оце ВН8, це, до речі, воно впливає дуже сильно, хто не знав. І Т-110Е5 їде в нашу сторону. Не наважується вистрілити наш головний герой, ми його можемо не пробити. У нас підкаліберний снаряд. Підкаліберний снаряд, скільки у нас пробиває? Десь 190 мм. Так, 100 мм, 190 мм пробиває наш підкаліберний снаряд. Т-110Е5 дуже броньований танк. Скоріше за все, там процентів 90, що ми б його навіть не пробили в лоб, взагалі нікуди. Ні в башенку, ні в НЛД, взагалі нікуди. І не правильно робить наш EBR, він не вистрілює.
І, до речі, подивіться, Е100 давно не світився. Невідомо, де він може бути. І він останній раз світився на горці, можливо, його викинуло, можливо, він там стоїть, шатує, можливо, він дуже, дуже повільно їздить, дуже повільний танк. І, можливо, він їде то в одну сторону, то в другу, не знаю. Давайте подивимося далі. Об'їжджає наш EBR. Об'їжджає Т-110Е5 ззаді, в борт пробиває під калібром на 157, забирає його, відправляє наступний бій. Бачимо, його совзводні підказують, куди, що і як їхати. Бачимо, на ХП команд показує 1205 хітпонтів, має Е100. Е100 у нас дуже сильно броньований танк. Можливо, не варто на нього бикувати. Як на мою думку, варто було б поїхати на захоплення бази ворожої. Але все одно наш EBR їде на горку, де останній раз світився Е100. Так, бачимо, не їде. Мабуть, вирішив об'їхати його з другої сторони. Не знаю, може, там вони якось консультуються зі своїми совзводними там. Там дві БЗшки було. І так, приїжджає наш EBR на захоплення бази. Стаємо на захоплення. Бачимо, куди показує БЗшка, де йому вставати. Кущі. Ну, я вам скажу, що це такі непевні кущі, бо тому що тут є дирка. Дивимося, звідки може бути потенційний приліт. Можливо, варто було б стати за каменем, але тут бабка гадала на двоє, бо тому що якщо за каменем ми б стояли, ми б не підсвічували підкатку до себе Е100, навіть якщо б він під'їхав би вблизі, він мінімально був би так з якоїсь сторони більше, він нас міг би засвітити першими і забрати. До речі, то, що ми стаємо на просвідку, що ми стаємо отут на вершині в кущі, як на мене, це дуже грамотно. І тут уже вболівають наші союзники, браво, там вже і наш совзводний щось пише, і це Монкей, не знаю, що там, це мавпа, чи що він там пише, щось там по-англійськи, не знаю. Не розбираюся толком, що він там пише. І у нас залишається 25 секунд до кінця захоплення бази. 6045 завданої шкоди в нас в кишені, 7 фрагів. До речі, не так багато завданої шкоди, але у нас екшен був майже весь бій. Така напряжонка, можна сказати. Ну, оце то, що не повезло нам з Т-100ЛТ, але нічого. 3 секунди залишається до кінця захоплення бази, Е100 немає. І так, ми захопили базу.
Отакий у нас топовий боярський на EBR 105. У нас, звичайно, майстер, тут купа, ціла купа епічних медалей. У нас медаль Паскучі, медаль Колобанова, загарбник, захисник, основний калібр і воїн. Не так аж і багато завданої шкоди, 6045, 7 фрагів, 1423 опиту, але бій був достойний. Кому сподобався такий бій, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду всіх радий бачити. До зустрічі і слава Україні!